Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі та усі слухачі! Сьогодні, у світлі Божого Слова, ми пороздумуємо над такою темою: Яким був Ісус на землі? Дивлячись на служіння Господа Ісуса Христа в тілі, ми бачимо наступне. Перше. Христос, як Син людський, був молитовником. Ісус виділяв якісний час для молитви. Про це у Євангелії від Марка 1:35 так написано: «А над ранком, як дуже ще темно було, уставши, Він вийшов і пішов у місце самітне, і там молився». Друге. Христос, як Син людський, тихий і серцем покірливий. Про це ми читаємо у Євангелії від Матвія 11:29. Третє. Христос приніс людству новий заповіт, тобто Євангелію, віра в яку приводить людину до вічного життя у вічному Божому Царстві. Господь Ісус так промовляє через Євангелію від Марка 1:15. «Покайтеся і віруйте в Євангелію». Четверте. Христос прийшов не на те, щоб служили Йому, а щоб послужити і душу, тобто земне життя дати на викуп за багатьох. Про це ми читаємо у Євангелії від Матвія 20:28. П'яте. Христос є Спасителем для тих людей, які вважалися в духовному розумінні цих слів погибшими грішниками, але вони, покаявшись та повіривши в Євангелію, стали Божими праведниками через віру в Господа Ісуса Христа. Так говорить Господь Ісус Христос через Євангелію від Луки 19:10. Син бо людський, тобто Ісус Христос, прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло.
І ця спасительна дія відбувається сьогодні і буде відбуватися аж до дня другого приходу Христа. Шосте. Христос не противився злому. У Євангелії від Луки 22:63 і нижче ми читаємо про те, що люди, які ув'язнили Ісуса, знущалися з Нього та били. І, закривши Його, вони били Його по обличчі. Проте Христос не противився їм, не заступався за себе і жодним словом не образив їх. Сьоме. Христос любив ворогів своїх і молився за тих, хто його переслідував. У Євангелії від Луки 23:34 ми читаємо про те, що розіп'ятий на хресті Ісус так молився за своїх розпинателів: «Отче, прости їм, бо не знають, що чинять вони». Дорогі слухачі, для того, щоби увійти у вічне, блаженне Боже Царство та бути спасенними від вічних мук у вічному вогняному озері, нам необхідно бути вірними Христовими послідовниками. Тобто нам необхідно бути людьми, які відображають вчинки і поведінку Господа Ісуса Христа у нашому щоденному житті. А для того нехай Новий Заповіт буде нашою настільною книгою, яку ми щодня будемо уважно читати, вивчати, досліджувати і виконувати. Так говорить Господь Ісус Христос через Євангелію від Івана 5:39. Дослідіть Святе Писання. Амінь.